Увечері у Києві горіла будівля монастиря. Займання сталося на вулиці Видубицькій у Печерському районі. Вогонь охопив перший поверх однієї з споруд. Згодом пожежу ліквідували вогнеборці. Про це сповістили у ДСНС. На щастя, ніхто не постраждав. Причину займання встановлюють правоохоронці. Уночі ворог двічі обстріляв Нікопольський район на Дніпропетровщині із артилерії. Снаряди прилетіли по райцентру та Червоногригорівській громаді. Про це повідомив очільник військової адміністрації області Сергій Лисак. Росіяни пошкодили три приватні будинки та господарські споруди, зачепили і газогін. Також окупанти атакували шахедами Синельниківський район. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили. Над Дніпропетровщиною оборонці неба знищили два ворожих безпілотники. Одна людина постраждала унаслідок ворожої атаки на Сумщині. Росіяни ударили дронами та керованими авіабомбами по Хотинській громаді. Пошкоджений приватний будинок, про це сповістили в обласній військовій адміністрації. Також понівечені приватні оселі у Юнаківській та Великописарівській громадах. А у Шосткінській загарбники влучили у приватне виробництво. Загалом впродовж дня росіяни 76 разів обстрілювали регіон. Уночі ворожі безпілотники атакували Миколаївщину. Наші сили ППО знищили два шахеди на території району. Про це інформує очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім.